Та дайте доказати, ну що ви перебиваєте?
Галас в стінах адміністрації тергромади влаштували батьки дошкільнят. В чому причина такого обурення?
Яка дитині психіка, істерика, скільки сльоз буде опять.
Місцеві мами у Верхньодніпровську буквально бунтують. Садок, в який ходили їхні діти, хочуть закрити, а малечу перевести в інший.
У мене малий єлі привик до садика. Зараз десь з удовольствием, полюбив воспитателів.
Це садочок, який нині відстоюють, а це той, в який хочуть перевести малечу. Чому ж батьки такі категоричні? Хвилюються, що не переведуть усіх вихователів, а у дітей, кажуть, буде стрес. Запропонований заклад ще й не влаштовують через його розташування.
Батькам рядом добиратися до нього. Ну, нас устраюють, устраює садочок, устраюють нас вихователі, завідуюча наша.
З тутешньою владою громадськості домовитись на березі не вийшло.
Вони аргументують тим, що дуже багато уходить фінансування, а мало дітей. Дітей мало в усіх садочках через війну.
Люди ж взялись розбиратись без будь-яких попереджень, зайшли просто до адмінбудівлі в надії поговорити з владою напряму.
Ми писали звернення, але ніяких відповідей нам не, не, не приходило, тому ми прийшли сьогодні сюди.
І з садиком буде те саме, законсервіруєте ви його. Що це за консервація така? Його через рік там не буде. А повернуться дітки. Куди вони повернуться? В третьому садику не хватить місця, в восьмому садику не хватить місця, в першому садику не хватить місця.
Замала відвідуваність – головна причина, чому ж взагалі зайшла мова про закриття садочка. Наприклад, у сьомому, який відстоюють, оформлено понад шістдесят дітей, а реальна відвідуваність трохи більш як двадцять. Це замало для того, аби утримувати цілий заклад, тож розглядають можливість тимчасового призупинення роботи дитсадку, кажуть у відділі гуманітарних питань.
Що стосується педагогічних працівників і обслуговуючого персоналу, всі будуть забезпечені також роботою, бо усіх педагогічних працівників третього садочка, всіх вихователів і помічників вихователів, кухарів забирає до себе на роботу садочок номер три.
Вихователі продовжать працювати із тими дітьми, з якими працювали до того. З малечою для адаптації займатиметься психолог.
Крім цього, розглядаємо ще й підвезення до закладів дошкільної освіти в місті, бо в селах у нас дітки підвозяться шкільними автобусами. Буде забезпечено вихователь, який буде забирати дитину на зупинці від батьків, довозити її до садочка, і потім точно так же дитина буде добиратися назад.
Говоримо із директоркою третього садочка. Тут оформлено понад сто дітей, шістдесят сім ходять регулярно. Директорка каже, ще у дві тисячі восьмому провели повну реконструкцію закладу. Замінено дах, каналізаційну і водопровідну системи. Облаштовано спецобладнанням кухню. Замінили і систему опалення.
Ми готові прийняти будь-який колектив. І у нас умови створені. Одна група у нас практично вільна, але там ми зробили фізкультурну залу. Якщо буде така необхідність нагальна, ми відкриємо шосту групу.
Директорка ж сьомого садочка хоч і з сумом, але визнає, з такою низькою відвідуваністю малечі утримувати садок неефективно.
Відвідує зараз у нас в середньому двадцять два — двадцять чотири дитини у день відвідування складає, сім-п'ять дітей у групах, а то й того менше буває. От сьогодні, наприклад, у нас в садочку тринадцять діток. Буде законсервована, буде зберігатися до кращого часу, з'являться діти, можливо, якісь переселенці, він запрацює знову.
Батьки ж своєю чергою із закриттям садочка миритися не збираються. Кажуть, чекатимуть найближчої сесії виконкому і вже там спробують вплинути на рішення громади.
Ми повинні, наоборот, робити все для того, щоб наші садочки працювали, наші діти ходили, розвивалися.
Марко Ручка, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.